Покажіть паспорт.
Я вам показував. Я ж вам показував.
Ви неадекватний, да?
Я, ви що, що ви провокуєте мене на щось чи що?
Я не провокую. Ваш паспорт, будь ласка.
Ну то що ви? Я ж вам показував.
Пред'явіть, будь ласка,
У вас же ж є на камеру зафіксовано, що я показував. Ви що, знову виключили камеру?
ви чуєте? Я не виключаю його. Ви чуєте мене?
Включіть, щоб горіла кнопка.
Будь ласка, ваш паспорт.
Включіть, щоб горіла кнопка. Щоб було видно, що включена камера.
Ваш паспорт. Не вказуйте мені, що мені робити.
Я вам кажу, включіть, будь ласка, бодікамеру.
Не вказуйте мені, що мені робити. Ваш, ваш паспорт.
Я вас попросив, включіть, будь ласка, бодікамеру.
Ви чуєте мені? Я... Покажіть свій, будь ласка, паспорт.
Щоб було потім вам що говорити.
Не чую.
Щоб ви потім було у вас там записано, що ви говорили.
У мене все записано нормально.
Ну.
Будь ласка, ваш паспорт. Ви можете його відкритим тримати?
Я вам показав.
Ви можете його відкрити?
Запам'ятайте.
Чуєте, я стільки інформації не записую.
Я не зобов'язаний вам тримати його.
У мене не, у мене не комп'ютерна система в голові.
Ви розумієте чи ні? Я вам показав. Запам'ятали? Ви ж мені не тримаєте посвідчення тут постійно.
Ім'я по батькові ваше.
Ви ж паспорт дивились.
Слухайте.
Ви дивились паспорт?
Ви чуєте мене? Пред'явіть, будь ласка, паспорт і тримайте його в розгорнутому виді.
Ви що, на приколі чи що?
Громадянин має показати в такому випадку документ, щоб я міг з ним ознайомитися.
Я вам три рази показав.
А не... Ви чуєте мене? Тримайте його розгорнутим.
Ну, я вам три рази показав.
Ви чуєте мене? Тримайте його розгорнутим.
Я вам показував. У мене є на камеру зафіксовано, що я вам показав.
Будь ласка, паспорт пред'явіть.
Я ж вам показав, кажу. Дивіться, я вам останній раз пред'являю на камеру. І ви, якщо ще раз в мене його потребуєте, пред'являю паспорт людині вже четвертий раз, яка не може запам'ятати три фамілії, ім'я, отчество. Ви пам'ятали?
Тримайте його розгорнутому виді.
Запам'ятали, кажу?
Тримайте його в розгорнутому виді.
Затримуйте мене.
У вас паспорт А С п'ятдесят вісім шістдесят три двадцять чотири був втрачений.
Що, ну, прикалуєтесь чи що?
Ну, я не знаю, мені так система вибиває. Я не прикалую.
Мені б до сраки ваша система.
Ну.
Розумієте?
Фотографію нову вклеїв на паспорт прострочений.
Ви чуєте мене?
Що ви хочете?
Кажу, у вас паспорт був втрачений. Що ви пред'являєте?
Коли?
Ваш паспорт?
Коли був втрачений?
Покажіть його. Ну я не знаю.
Вас система буксує.
Та не буксує система.
Я вам кажу.